Весна – це час оновлень. Із закінченням зими мимоволі починаєш замислюватись про зміну гардеробу. Про модні тенденції та закордонну фешн-індустрію, яка впливає на смаки дніпропетровців. Сьогодні у програмі «Відкритий світу». Кіно, шоу-бізнес, тижні моди в Україні та за кордоном, глянець. Усе це щосезону диктує тенденції та тренди, пропонує нові образи. Цей яскравий світ вабить. Ми купуємо якісь речі, прагнучи наблизитись до картинок із журналів. А варто замислитись, що мода лише одна з індустрій.
Все построено на бизнесе, как вы сами понимаете. Э, транснациональные корпорации, которым это все принадлежит, к примеру, тот, тот же L V M H, им уже принадлежат не только дома моды, да, и не только глянец, но и трендовые агентства, которые э, как разрабатывают тренды.
Тренди купують дизайнери будинків моди та пристосовують їх до потрібного фірмового стилю. Байери обирають з колекції речі, які матимуть попит у покупців на певній території, наприклад, в Україні. Макс Жерліцин – байер та стиліст фешн-компанії. Він також працює індивідуально з людьми як іміджмейкер. Ми зустрілись з ним, аби поговорити про модні тенденції та індивідуальний стиль.
Мода — это то, что сейчас продается, и то, что сейчас большинство носит, либо что хочет большинство. Не более того. Стиль, он остается с вами по жизни. Вот это вот сейчас самое главное — воспитать свой стильный имидж.
Ми зустрілись із жінками різного віку, кожна з яких цікавиться модою і має власний стиль. Знайомтесь, Аліса. Називає себе модницею. Культуру шопінгу та смак мама виховала у неї ще з дитинства. Свого часу це допомогло Алісі знайти роботу і зустріти кохання.
Мой парень, например, он очень это ценит во мне. Он говорит, что это мой вкус, как бы умение хорошо одеваться. Это одно из моих, ну, ключевых качеств, которое как бы помогает мне вообще в жизни, в обществе, э, общаться с людьми, привлекать как бы к себе внимание.
Анна працює промоутером у концертному агентстві. Її стиль формувався під впливом оточення та американської культури.
Мой идеал — это Эдди Седжвик, это икона шестидесятых годов, муза Энди Уорхола и просто сумасшедшая барышня, которая, собственно, стала символом поколения шестидесятых со всем этим бунтарскими взглядами, короткими стрижками, выбеленными волосами, ярко накрашенными глазами.
Надія особливо не женеться за модою. Ще з молодості зберігає свої уподобання – смужечки, горошок, червоний колір. В її гардеробі чимало вбрань з багатою історією.
Я себя выражаю так, как я хочу. Тем более у меня есть сейчас время немножко думать о том, как мне одеться. Я, когда ты на пенсии, то торопиться уж очень некуда.
Добре одягатись та змінювати образи для Аліси – норма життя. Каже, за модою не женеться, обирає лише те, що до вподоби, а не те, що диктують віяння нового сезону.
Это часть меня, это образы, которые складываются в моей голове сами по себе. То есть э, мне даже не нужно рассматривать модные журналы, лазить по сайтам.
Это правильно. Вот сразу здесь хочу, уважаю таких людей, потому что так как по лукам в журнале будут ходить все. И ты не будешь отличаться от массы. А сейчас очень важно отличаться.
Аліса частенько купує речі. Якщо маєш смак, гарне вбрання можна знайти усюди – в інтернеті, звичайних магазинах, бутиках чи навіть секонд-хенді.
Возможно, вам покажется это странным, вы не поверите, но полностью мой образ, ну, кроме обуви, естественно, э, из секонд-хенда. То есть вот эта рубашка фирмы Next и штаны, если я не ошибаюсь, тоже Skinny той же фирмы. И я хочу сказать, да, что там тоже можно найти стильные вещи.
Это отличный способ, сейчас это допускается, когда человек с ног до головы, Дольче Габбана, допустим, да, либо там же Армани. Это легко. Таким образом мы свои ошибки, если что-то мы неправильно сделали, мы, так, мы оправдываемся, вот, ну это же Армани, это же он так посоветовал. Ну хотя выбираем мы.
Аліса влаштувала для нас показ. До кожного вбрання вона окремо підбирає прикраси, взуття та сумку. Сміливо комбінує. Наприклад, альтернативний діловий стиль. Або образ для прогулянки. І вбрання, яке із щоденного легко перетворити на вечірнє.
Например, простое красное платье, как на мне, без э, каких-либо блесточек, стразов и бусинок, можно смело носить э, на учебу, на работу, куда бы то ни было, а вечером уже, э, комбинируя его с различными украшениями и м, подчеркивая свой макияж, э, выглядеть на все сто.
Мы должны оценивать ее среду. Что для нее вечернее украшение? Вечерним вариантом может быть и поход в ресторан, да, или в какой-нибудь клуб, где не отсутствует какой-либо дресс-код. И в той субкультуре, в той среде она будет выглядеть стильно.
Щоб виглядати завжди по-різному та щоразу цікаво, не потрібно багато грошей, радше багата фантазія. Анна сміливо експериментує з образами, тільки колір її волосся змінювався багато разів від чорного до нинішнього блонду. В одязі вона прихильниця британських та американських мотивів. Її ікони стилю – модель Агнес Дейн, акторки Тільда Суїтон та Джин Сіберг. І вже названа Еді Седжвік. Натхнення черпає з епохи шістдесятих.
Она интересна, невозможно пропустить ее мимо, да, то есть взгляд мимо не пройдет, мы задержимся. Очень э, стильная девушка.
Ще в дитинстві вона була модною дівчинкою. Мама завжди обирала для Ані епатажні вбрання. Це і стало її родзинкою. Тепер свою фантазію нічим не обмежує і постійно експериментує.
Я, когда в магазин захожу, я не делю на вещи на женские и мужские. То есть я просто могу зайти, копаться, найти какую-то футболку с интересным принтом, понять, что это вообще мужской отдел, прикинуть и там найти самый маленький размер и думать, что я могу с ней делать. И мне вообще кажется, что это очень развивает, ну, я не знаю, умение сочетать разные вещи, комбинировать.
Комбинировать э, это замечательно, и на самом деле уважаю людей, которые могут э, вещь за двадцать э, долларов, купленную в Америке, преподнести, как будто она стоит двадцать тысяч.
Настрій в одязі визначає і музика, яку слухає Анна. Це Боб Ділан, Роллінг Стоунс, Нірвана, The National, Pink Floyd, Led Zeppelin, Florence and the Machine, Queen, Placebo. В одязі це джинс в усіх варіаціях, речі, що повторюють моду шістдесятих, наприклад, брюки з високою талією, іноді сукні.
Я его чисто случайно нашла в Киеве. У меня была между рабочими встречами буквально тридцать минут. Я зашла в соседний торговый центр, и вот оно на меня посмотрело, я на него, <laughs> у нас все сложилось.
Останні кілька років найулюбленіша деталь у гардеробі Анни – метелики.
Їх або дарують, або дівчина купує сама за кордоном.
Это такой тренд уже года два такой, да, многие коллекционируют их. Это тренд ностальгии о ретро-временах, и также такой вот есть мода на э, немножко образ ботаника.
Анна дуже любить спілкуватись з різноманітними людьми, багато подорожує, гортає глянцеві журнали і спостерігає за перехожими. Це усе надихає на зміни у стилі.
Субкультуры-то ее меняются. Сегодня она работает с одним исполнителем, завтра с другим, они все разные, и среда ее окружения будет меняться. И таким образом она где-то и сама изменяет свой имидж. Очень успешно.
Наша наступна героїня знає часи, коли у магазинах одяг підібрати було складно. Стандартні фасони та фактури, дефіцит, журнал «Бурда Моден», захоплення індивідуальним пошиттям, черги в ательє – це те, що пройшло покоління наших батьків і те, що ми мало уявляємо сьогодні.
Было очень сложно. Э, Было очень сложно сделать себе ансамбль, потому что мы не, покуп... мы не имели возможности выбрать себе стиль обуви. Бытовало у нас э, такое понятие «достать». И по возможности, там, когда у кого случалась э, командировка, поехать в Москву, в Киев, и тебе привозили что-нибудь импортное, мы были очень счастливы.
Потому что человек — индивидуальность, потому что мы всегда э, хотим привлекать внимание к себе и выглядеть не так, как все.
Речі своєї молодості Надія Василівна дбайливо зберігає та із задоволенням одягає. Каже, з кожною пов'язана якась історія. Наприклад, ця вечірня сукня та подарована чоловіком двадцять років тому хутряна горжетка.
Она отличается многофункциональностью. Я, скажем, это платье э, могу носить с, в торжественные случаи с этим мехом, как коктейльное.
Это абсолютно классический силуэт, только можно сказать, что он был куплен и буквально вчера, этот комплект. Это вот, вот это вот уже стиль гламур вечерний. Кстати, стиль гламур — это только женский стиль и только вечерний, стиль красных дорожек.
У гардеробі Надії Василівни завжди були різні кольори та фасони. Окремо образи для прогулянки, для відпочинку і для урочистих подій. Каже, обмеження і заборони радянського часу вдало обходила завдяки умінню одягатись відповідно до події. Це і є хороший смак.
Всегда принимала во внимание, э, к кому я иду, какие будут люди, э, как они будут одеты, э, Не хотелось э, выдели- выделяться из э, общей массы э, яркостью.
Это очень важно, мы должны об этом не забывать всегда. Им непозволительно прийти в, э, в коктейльном платье на официальное мероприятие с красными дорожками.
Останні кілька років Надія Василівна часто навідується у Францію. Каже, є різниця в манері поводитися на публіці. Французькі жінки, як ніхто інший, вміють справляти враження, причому неважливо, у що вони одягнені.
Они производят впечатление ухоженных женщин. Это непременно свежая вымытая голова, это непременно запах, не обязательно дорогих каких-то духов. Ну и, конечно, удобная, оде- удобная обувь. Наш стиль одежды немножечко напыщенный. Очень часто видишь женщин, которые одеты очень нарядно, в обычной рабочей обстановке.
Ми іноді зациклені на одязі і забуваємо, що це лише маленька частина іміджу, і до того ж далеко не головна.
Первое – фактура, потом идет костюм, э, антураж, роль и стори. Антураж – это то, что нас окружает. Это наши друзья, это то заведение, где мы с вами обедаем, где мы работаем, где мы живем. Стори – это вся информация о человеке. Она может быть э, как и правдивой, так и вымышленной.
Секрет успіху в тому, щоб всі ці елементи гармонійно поєднувались. Тоді на перший план вийде найцікавіше – ваша індивідуальність. Макс Жерліцин розкрив мені секрет, як завжди виглядати модно. Пам'ятайте одне просте правило, його встановили ще у пансіоні шляхетних дівчат. Взуття має бути дорогим, капелюшок модним, а сукня чистою. Тож грайтесь з образами і пам'ятайте, що кожна жінка особлива. Побачимось!